Аєна, чи тобі... Аєна... Аєна, тобі подобається бути наймолодшим? Аєна, тобі подобається бути наймолодшим? Аєна, твої здогадки?
Чанбін Хьон.
Що? Що тут смішного?
За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Я найпопулярніший учасник.
요즘 스키즈를 제일 잘 나가는 멤버 창빈입니다.
Чанбін. Су Чанбін читатиме реп.
창빈 씨가 이거를 랩을 하고 AI가 얼마나 틀릴지, 몇 글자 틀릴지 저희가 맞춰보는 실험입니다.
І ми пропускатимемо, скільки разів ШІ помилиться. ШІ не зможе обробити мій реп.
AI가 소화할 만한 랩은 아니지.
Ставлю 5 пробірок, тут буде 10 символів.
10글자 이상 틀린다에 5개 걸었습니다.
Я довіряю Чанбін Хьону.
창빈이 형을 믿습니다.
Я буду йому довіряти.
믿어보겠습니다.
Я теж ставлю на 4. Я також.
저도 4번.
나도 4번.
Я також. 10 слів.
예.
Я не думаю, що це спрацює.
바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 나도 이렇게 쉽게 되는 일이 없다는 말에 심스러워져 의심병이 돋아 호기심을 자극해.
Добре, ти розігрівся?
오.
몸풀기 됐죠?
Ми зазвичай так не робимо, але ми дали тобі шанс.
준 거예요. 오케이, let's get it.
Гаразд, почнімо. На старт. Увага, почали.
날 향한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 다 돼 이렇게 쉽게 되는 일이.
Ти збився?
저런.
Все спочатку. Це був провал. Ти впевнений, що ти репер?
래퍼 맞나요?
Я почну знову.
Я так і знав.
Починай спочатку.
날 향한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 다 돼 이렇게 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 다 돼 이렇게 쉽게 되는 일이 없다는 말에 심스러워져 의심병이 돋아 호기심을 자극해. 야행성이라서 밤에 날라다녀 야행성이라서 밤에도 곡작업 야행성이라서 밤에 날라다녀 야행성이라서 밤에도 곡작업 마법의 성에서 마법을 부리고 마성의 소리를 어디든 내뿜어 마성의 소리를 어디든 내뿜어.
Я налаштований позитивно, літаю вночі. Я не можу спати вночі. Я чарував Мамабель куди завгодно до моїх батьків.
어디든지 부모.
Він зробив точно більше, ніж 10 помилок.
10글자 이상 틀렸습니다.
야, 근데 진짜 어렵다 이거.
Це важко. Я повинен був зробити ставку на п'ятий варіант. Я також.
역시 AI는
Ще ще попереду довгий шлях. Дійсно. Ти просто слабкий для мого репу.
너는 내 랩의 감을 그릇이 못돼!
Чудова робота.
랩 잘 들었고요. 저기 불구덩이로 가시면 될 것 같아요.
Можеш і ти.
아, 우리 AI가 형을 많이 믿었어요.
А він дійсно довіряв мені. Я скоро все втрачу.
현지 씨, 저 믿으셨나봐요.
Хьонджіне, ти, мабуть, довіряв мені. Так. В мене залишилось 4 пробірки.
Чому ти бідний?
Через вас.
때문이잖아.
Якщо ми приймемо цей виклик, чи є для нас переваги?
더 베네핏이 있나요?
5 пробірок, якщо штучний інтелект впорається зі мною краще. Доктор Хан, покажіть, на що ви здатні. Гаразд.
날량한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가.
Де я це бачив раніше? Це нагадує мені наші реп-бетли, коли ми були трейні.
Хане, зробімо це.
Побачимося. До побачення. До побачення.
날량한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했 독하고 독하고 고독.
날량한 혼란은 절로가 고독.
날량한 혼란은 절로가.
날 향한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가.
Готовий?
준비됐나요?
Так. Почнімо. На старт. Увага, почали.
날량한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가. 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 다 돼 이렇게 쉽게 되는 일이 없다는 말 의심스러워져 의심병이 돋아 호기심을 자극해. 야행성이라서 밤에 날아다녀 야행성이라서 밤에도 곡작업 마법의 성에서 마법을 부리고 마성의 소리를 어디든 내뿜어.
어? 어? 절로가? 절루가?
독하고 독하고 고독했던 시간에 그 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말해 다.
Одне можу сказати точно, він краще за оригінального репера.
Він набагато краще за Чанбіна.
10개.
Ти зробив це? Куди ти подівся, Чанбіне? Все, Чанбіне? Хочеш спробувати? Хто, я? Наразі. Чанбін справді провалився. Я думаю, ти міг зробити краще. Я думаю, я би просто прочитати текст. 5. Гаразд, я спробую. Гаразд, док. Доктор Сомо, починаємо. Готуйся. Старт.
날 향한 혼란은 절로가 독하고 독하고 고독했던 시간은 금이나 팔러가. 바람 따라 가다 보니 원한 대로 말한 대로 다 돼 이렇게 쉽게 되는 일이 없다는 말 의심스러워져 의심병이 돋아 호기심을 자극해. 야행성이라서 밤에 날라다녀 야행성이라서 밤에도 곡작업 마법의 성에서 마법을 부리고 마성의 소리를 어디든 내뿜어.
Куди завгодно до батьків. Знову батьки? Що не так з цим шиї? Якесь так питання. Пішов за... Пішов за... Пішов за... О, ні. Я чув, що у нас ще один гість.
손님이 있다고 하는데
Хто? Це Хан зі Stray Kids. Я запрошу його.
Він суперзірка.
Я піду за ним. Хан тут. Вітаю. Він знаменитість.
Отже, ти Хан зі Stray Kids.
자, 외국인보다 타자를 빨리 칠 수 있을까?
Чи зможе Хан друкувати швидше, ніж іноземець? Хан проти Фелікса.
또는 필구원 윙으로 할게요.
Коли ти зазвичай пишеш корейською?
언제가 있죠?
Коли граю в LOL. Вибачте. Я пишу корейською, коли спілкуюсь з Bubble зі Stay. Дійсно?
Ти вперше граєш в цю гру?
Так.
Зрозумію.
Думаю, що час зробити ставки.
Так, зробімо це.
Тут також шанси 50 на 50. Уявлення немає, хто виграє. Коли ти граєш в LOL, ти спілкуєшся корейською? Так, тому що я граю з корейцями. Але ти маєш читати корейською, а потім ще й писати корейською мовою. Це може бути важко. Хан не вміє працювати з комп'ютером.
만질 줄 모르는데?
Так, Хан погано працює з комп'ютерами.
할 줄을 모르잖아.
Але в часи, коли ми всі жили разом, Хан завжди сидів перед комп'ютером. Я думаю, що він вміє друкувати. І він, мабуть, грав це раніше. Фелікс, мабуть, раніше не грав. Ставлю 7 пробірок.
배팅을 했는데요.
Я ставлю на себе.
투표를 했습니다.
Оце впевненість. Ставлю на Хана.
한씨에다가
10 пробірок. Ти поставив 10? Круто. У мене навіть 10 немає. Ставлю все, окрім однієї пробірки на Хана.
다 걸었습니다.
Так, але твоє все це 5 пробірок. Це всі крім одної, а не 5.
개가 아니고요.
Я теж ставлю все, окрім одної на Хана. Це лише 3. Я впевнений в Хані. Я поставив 6 на Хана.
저는
Ставлю 8.
Во, 8. Хлопці, тут багато що поставили на карту.
Це величезні ставки.
Наш Хан. Так.
예.
Покажи нам свою рішучість. Моя найкраща швидкість друку становила 82 символи за хвилину. Ти пальцями ніг друкуєш. Сьогодні спробую показати свій рекорд. Гаразд. Я можу позичити 6 пробірок?
Ти маєш зупинитися.
Ще кілька раундів.
Тебе вдома чекають діти,
Це буде востаннє, клянусь. Фелікс, ти готовий? Так. Коли ти будеш готовим, Феліксе?
아이.
아이고.
Він добре вправляється.
죽었다. 죽었다.
Вниз. Сезам.
아이고.
Куштан. Зробити відмінність.
탈.
Молодий.
버럭.
Чому так швидко? Шипшина, капустяний суп.
배추국.
Як він так добре вправляється?
날개.
Море забруднюється.
Ні.
네.
Ні. Невдоволений. Розійтись.
진저리.
Роздратований. Що трапилося з цією грою? Чому слова такі?
Гру завершено.
400 балів. 400? Тепер твоя черга, Хане. Чи зможе Хан отримати більше, як 400? Зробімо це. Почнімо, почнімо. Воно спускається. Добре. Він швидкий, він непоганий. Він дуже швидкий. Чудово. Він такий милий. Він виглядає так мило, дивлячись на клавіатуру. Не дивлячись на клавіатуру? Ні. Я навіть не дивлюсь, коли друкую англійською.
Ти воїн клавіатури.
А вже ж. Ти багато друкуєш, коли граєш? Ти такий швидкий. Чудово, Хане. Дуже добре, Хане. Думаю, у нього вже понад 500 балів.
Але ти теж відстій.
못한다.
А я тоді хто? Ти тонеш?
잠수하나요?
Ні, до цього ще далеко.
아직 멀었어.
아닌다. 왜 안 보여?
Вони зникнуть, якщо ти зробиш помилку. Ви не бачите? Гра закінчена, у мене 950 балів. Я перейшов з Івана в пана. Я переміг Хінбока. Вітаю. Я беру 10.
주세요.
Я 6.
А я 12. Я збирався піти ва-банк, чому ви мене зупиняли? Молодець, Хане. Дякую, всі молодці.
고생했어.
Хан набрав на 550 балів більше, ніж іноземець у грі з набору тексту.
Чанбіне, ти швидко друкуєш.
Я відвідував комп'ютерні курси.
Судячи з твоїх слів, ти вправний у всьому, чи не так?
Ні, але якщо серйозно, я точно швидше за Синміна. Буде весело. Синмін, не хочеш перевірити? Почнемо робити ставки. Доктор Хан. Так, я тут. Шкода, я хотів приєднатися до парі. Розпочнемо батл між Синміном та Чанбіном.
씨와 창민 씨의 대결 시작해 볼까요?
Переможець отримає 10 пробірок.
Повеселимося і підемо ва-банк.
Я за. Важко сказати, хто переможе.
Цього разу я поставлю на Чанбіна.
다시 한번 창민 씨를 믿어보겠습니다.
Можеш не сумніватися мені.
Ставлю 7 кулочок на Чанбіна.
베팅하겠습니다.
Я піду ва-банк на Чанбіна.
Хьонджін божевільний.
Ми живемо тільки раз. Я теж ставлю 6 на Чанбіна. Я зроблю все, що в моїх силах. Довіртеся мені. Ліно. Він обере лише фіолетові пробірки. Ні. Він багато ставить. Нічого собі.
Чому ти вибираєш окремі кольори?
Вони нагадують мені Чанбіна. Ставлю на Чанбіна.
Гаразд.
Я піду ва-банк на Синміна.
승미로 할게요.
Веселощі починаються. Хане. Не змушуй мене пошкодувати Синміна.
3,
4, 4. Ставлю 4 на Синміна. Щось ви не дуже в нього вірите. Ти дуже обережний. В тебе все вийде, Синміне.
Удачі.
Будь впевненим у собі.
Буду.
Допоможіть обрати. А як щодо зірки? Непогано. Обмежимось однією сторінкою.
한 페이지가 될 수 있게.
Зірка, так. Ну що, готовий? Ну ж бо, готові? Починаємо. Так швидко.
빨라. 야, 소닉인 줄?
Про.
10초.
Так швидко. Чому всі такі серйозні? Все йде так гладко. 20 секунд.
20초 됐습니다. 20초.
Навіть пальців його не видно. 34 секунди. Синмін, ти зможеш перемогти?
자, 이제 50초.
50 секунд.
Ну ж бо, давай, друже.
왜 저래 진짜.
Чанбіне, одна хвилина.
1분 지났습니다. 1분.
Куди поділася вся впевненість?
말하던 자신감 뭐야?
Чоловік має бути впевненим у собі. Фінальний ривок. Одна хвилина 10 секунд, 30-40 слотів за хвилину. Важкувато. Вибачте за ці помилки.
Ви можете відійти.
가줄래요?
Ти маєш грати в таких же обставинах.
Але все одно поставила на Чанбіна.
Я не буду заважати. Олень Бог теж дивився. Я теж там був.
Але суперник повинен піти. Мене не було, коли ти грав.
Ти був тут на початку.
Я був?
Тоді я теж можу дивитися. Добре, дивитимусь звідси. Серйозно. Чому ти сьогодні такий настирливий? Готові, починаємо. Старт.
Почекайте, я ще не почав.
잠깐만요, 아직 시작 안 했어요.
네, 지금 숨이 막히는.
Ти занадто великий. Готовий. Старт. Він швидкий.
빨라요.
Він швидкий. Він зробив помилку. Історія повторюється.
이야기입니다.
Люди зникають на тижні.
사람이라고는 퉁통.
Тільки клас, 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 клас. Чорний хлібодрук. Помилився на тому ж знаку.
I에서 똑같이 걸렸어요 지금.
У нас однакова швидкість. Він швидкий. Ого, невже Чанбін програє? Ой, і справді. Ти програєш. Синмін дуже швидкий. Дійсно.
진짜 빠른데?
Треба було ставити більше. Треба було більше в нього вірити. Гаразд, добре йдеш. Так тримати.
좋아요. 시간상 좋아요.
Одна хвилина.
1분.
Ну, ні. Доктор Кім виграв з різницею в 45 слів. Справді? Синміне, я приймаю свій програш. Відстій.
아유, 진짜.
І переміг Мініверс. Синміне, підніми руку. Йти першим було помилкою. То хто там пішов ва-банк?
그래서 누가 올인했었죠?
Вирішив запити? Вип'ємо всі. Вибачай. Більше ніколи не кажи, що швидко друкуєш. Гаразд, гаразд. Ти втратив 6 секунд. Всього через одну помилку. Точно. Визнаю, що? Це була моя провина.
이건 제가 인정합니다.
Я забираю всі колбочки Аєна. Хьонджін втратив усі свої колбочки. Саме тому ви маєте довіряти друзям.
말에서 오는 겁니다.
Так і є.
맞습니다.
То 10, правильно?
10개죠?
파란색 하나밖에 없네.
Дякую.
감사합니다. 아, 예.
Так.
Yes.
4 Хану.
4.
Дуже вам вдячний.
고맙습니다.
Дякую.
감사합니다.
Я поставив банк на Синміна.
승민한테 올인해버렸잖아요.
Я не думав, що Синмін буде таким швидким. Ми всі програли купу пробірок.
지금 심각한 상태인 것 같아요. 우리.
Хьонджін, Втратив усі пробірки. Я втратив усе. Усе набагато, і не кажи. Перед людьми, які мені довіряли. Я щиро перепрошую. Тобі має бути шкода. Так, тобі має бути шкода. Я думаю, що прибула нова знаменитість.
Я сходжу за ним.
Хоча ми й не знаємо, хто це.
Я сходжу за ним.
Він тут. Вітаємо. Вітаємо.
Такий милий.
Такий милий. Ми дуже чекали. Для експерименту щодо Аєна, семеро з нас вдихнуть гелію і по черзі скажуть те саме речення.
형들
Подивимось, скільки голосів Аєн зможе розрізнити. Аєна, я тобі подобаюсь, Аєна, чи добре бути наймолодшим?
막내가 좋냐?
Це може бути напрочуд легко.
말투 때문에 쉬울 수도 있긴 하겠다.
Аєна, я тобі подобаюсь?
Аєна!
Час робити ставки.
오케이.
Нас семеро, ми не можу уявити, скільки він гадає правильно. Я думаю, що Аєн гадає більшість з нас правильно. Через те, як ми розмовляємо, це надто легко. Ставлю 6 пробірок на те, що він гадає всіх.
6개 했습니다. 6개.
А як щодо Хьонджіна?
현진 씨는
У Хьонджіна немає пробірок, щоб робити ставку. А, вибач, вибач.
없네요. Sorry.
Я йду ва-банк. Я не скажу, скільки я поставив. Я йду ва-банк.
그냥 올인했어요, 저는.
Як ти думаєш, скільки він гадає? Чанбіне, наскільки людей ти поставив, що він гадає? Ти просто зробив ставку? Чанбін ставить на те, що я гадає п'ятьох. Ставлю 6 на 6.
6명에 6개 걸었습니다.
Я піду ва-банк на 5.
올인하겠습니다.
Все на 5. А доктор Хан? Ставлю 20 на 7.
20개 하겠습니다.
20 пробірок на 7.
Ставлю дві пробірки на 4.
Гаразд.
Аєне. О, ні.
Аєне, ти готовий?
Так.
Послухаємо першого учасника. Ходи сюди. Просто зроби це.
Аєне, я тобі подобаюсь? Аєне, чи добре бути наймолодшим?
Хто це? Я приречений.
아, 망했다.
Аєне, твоє припущення.
Це Чанхьон.
Добре, наступний. Чи це не Чанхьон? Аєне, це було хороше припущення.
Аєне, я тобі подобаюсь? Аєне, чи добре бути наймолодшим? Аєне, яка відповідь?
Ліна Хьон. Будь-хто скаже, що це Ліно. Більше ніхто так не говорить. Добре, наступний.
다음 나오세요.
Аєне, я тобі подобаюсь? Аєне, чи добре бути наймолодшим? Аєне, твоя здогадка?
Хьон Джін Хьон? Добре, наступний. Наступний, підходь. Зачекайте. Почекайте, я заплутався. Ти молодець, Єне, ти неймовірний.
Аєне, я... Аєне. Аєн, чи добре бути наймолодшим? Аєн, чи добре бути наймолодшим? Аєн, твоя здогадка?
Чан Бін Хьон. Це так смішно, я вмираю. Що? Що смішного? Добре, наступний.
Аєне, я тобі подобаюсь? Аєне, чи добре бути наймолодшим? Аєне, яка твоя здогадка? Аєн, чи добре бути наймолодшим? Аєне, твоя здогадка. Аєне, твоя здогадка. Твоя здогадка.
Фелікс Хьон. Залишилась одна людина. Розпочинай.
Аєне, я тобі подобаюсь?
Хіба це не Син Мінхен?
Аєне, чи добре бути наймолодшим? Аєне, твоя здогадка.
Та йди вже. Він вгадав тебе, сідай вже. Аєн це останній учасник.
찐 마지막입니다.
Добре, останній учасник.
Аєне. Я тобі подобаюсь.
Це Хані Хьон.
Чи добре? Ой.
Аєне, можеш зняти пов'язку.
안대 벗으시고.
Ми підкажемо вам відповіді. А я правильно вгадав? Ти все правильно вгадав. Ну, ми поаплодуємо йому. Я переміг! Ти йдеш ва-банк на 7 людей? Ставлю 20 на 7.
거에 20개.
Це божевілля. Круто. У мене 41 пробірка.
Те, як ми розмовляємо, робить все очевидним.
말투는 그대로라.
Я йду.
가보겠습니다.
Дякую. До побачення, гарно працювали сьогодні.
Наш розумник.
최고 똑똑이
Ян Чонін.
Він правильно вгадав усі наші голоси.
맞추다니.
Він дійсно неймовірний. А я не можу розрізнити всіх учасників, коли вони вдихають гелій. Де доктор Ян Чонін? Скажи йому поспішати. Я казав тобі припиняти. Як ти міг це програти? Я піду після цього раунду. Ні, не можу. Фелікс тут.
펠릭스 씨 오셨대.
Феліксе! Я піду за ним.
찾으러 갈게요.
Фелікс знаменитість. Він суперзірка.
완전 연예인이죠. 우리.
Кілька днів тому він вийшов на подіум.
Феліксе, будь ласка, заходьте.
오시면 돼요.
Покажи нам свою ходу. Єнбок прийшов.
용복이가.
Так, я надягаю навушники. Так, гаразд.
에이. 에이.
Дозвольте представити тему.
그럼 소개 한번 해보도록 하겠습니다.
Визначте максимальну частоту пульсу Фелікса.
언제 높게 측정이 될지.
Перший варіант — їсти фрукти в карамелі, другий варіант — грати в ігри Nintendo, третій — гра з м'ячем, четвертий — перегляд шортс і п'ятий варіант, коли він обіймає всіх дослідників. Ви можете почати робити свої ставки. Хан, скільки ти збираєшся поставити? Я чекав побачити твоє рішення. Я спостерігав за тобою та Синміном.
Коли він обіймає всіх дослідників.
연구원들이 허그해줄 때.
Ставлю 12.
12 пробірок.
12개.
Я також ставлю 12 на п'ятий варіант.
오케이.
Чому ти копіюєш мене?
Я також піду ва-банк на п'ятий варіант.
올인하겠습니다.
오케이.
Я піду ва-банк на третій варіант.
할게요. 3번?
Я йду ва-банк на п'ятий варіант. Ти маєш залишити одну. Не перестарайся. Я також. Я піду ва-банк на п'ятий варіант.
올인하겠습니다.
Це 36 пробірок.
36개입니다.
Я теж піду ва-банк на п'ятий варіант.
올인하겠습니다.
올인.
Феліксе, почнемо з першого варіанту: їсти фрукти в склі.
후로 먹는 걸로.
Увага! Вперед! Будь обережний.
야, 조심해, 조심해, 조심해.
Ваш пульс. Будьте уважні до пульсу. Падає.
내려가요.
Уже 120.
120입니다. 120.
121.
Йому це дуже подобається.
Це так смачно. 124. Збільшується, збільшується.
Це так круто.
Пульс може підвищуватись просто ось так? 126, 127, що за... Їсти багато фруктів у карамелі погано для вашого серця.
좋지 않습니다, 여러분.
Ось доказ. 127, 128. Найвищий був 128, так, 128. Гаразд. Можна мені теж один? Це дуже смачно. Чекай. Переходимо до другого варіанту – грати в ігри Nintendo. Готовий? Старт! Одна хвилина. Ти відчуваєш спокій? Завдяки іграм ми відчуваємо спокій. Це правда, треба було, щоб він зіграв у LOL. Якби він грав у LOL, він мав би 170. Я не люблю Танхулу. Він справді спокійний. Його пульс продовжує знижуватись. Якщо ми крадемо приставку під час гри. Спробуй. Що якщо посеред гри ми раптом підкрадемося до нього і будемо йому заважати? Чому пульс падає? Він продовжує падати. Перейдемо до третього варіанту гри в м'яч. Зіграємо разом. Виходь. Ми з тобою зіграємо. Ці хлопці без пробірок. Він вправний.
118.
Фелікс.
Пульс зростає.
Люблю цей звук. Він підскочив. Фелікс, глибоко вдихни. Фелікс, не можеш це зробив.
Пульс більше не піднімається.
Феліксе, головою. 129, 130.
129.
130. 130, 131. Він зробив ставку на варіант 3. 136, 137. Все. Він футболіст.
Гаразд, дивимося коротке відео.
Старт. Повільно йди вниз.
Електронні пристрої. Це має заспокоїти його розум. Його пульс падає.
Цього не нижчий пульс. Я думаю, 100. Феліксе, вийди на середину, будь ласка. Гаразд. Гайда. Старт. Буде незручно, якщо його серце впаде. Гей, піднімайся. Феліксе, зберігай спокій. Піднімайся.
Хто ще торкнувся моєї дупи? Фелікс, зберігай спокій. Ні, не треба. Ми повинні тримати його.
Хтось зробіть йому серцево-легеневу реанімацію.
Пульс піднявся, він опускається. Гаразд, Чанбін переміг. Ми повинні робити це частіше. Чанбіну судилося виграти. Але він нічого не виграв. Ми втратили все. Ми втратили все. Ми все втратили. 0 помножити на 100 дорівнює нулю? Чому ти кажеш це зараз? Пульс Фелікса пришвидшувався, коли він грав м'яча. Доктор Юн повернувся. Агов. Де тебе носило? Я задрімав. Мило.
잘했어요, 잘했어요.
Ми всі збанкрутували. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки Хан Сінмін має пробірки. Перше місце посідає доктор Хан. Доктор Хамбурзький стейк.
Урок, який ми винесли за сьогодні.
Роби все, що у твоїх силах.
Який приз?
29 пробірок на 10 тисяч дорівнює 290 тисяч вон. То кожен мав по 10 тисяч вон?
Виход 290 тисяч вон.
Треба було йти ва-банк на третій варіант. Хан, у кого найбільше пробірок.
한 씨가 지금
Він має на руках 290 тисяч вон. Ви можете виграти вдвічі більше.
따라서 이제 29만 원이 두 배가 되느냐.
Або ж втратити все.
빵원이 되느냐.
У твоїх руках наші гроші.
있는 거예요, 지금.
Вам може здатися, що гроші його, але Хан збирався пригостити нас обідом.
사실상 저희 회식
Все вірно, він наголошував на цьому не один раз.
하고 이렇게 했었거든요.
Шанси 50 на 50.
지금 50, 50 찬스예요.
Я ризикну.
일단 도전을 하겠습니다.
Чудово. Послухаємо, що кожен хоче сказати.
선택을 한번 해볼게요. 자, 오케이.
Я думаю, ця. Ти як? Мені здається, ця.
갈 거예요.
Ну. Абракадабра. Абракадабра. Та. Рожевий. Абракадабра. Та. 580 тисяч вон! Ми зробили це! Молодці!
Ми перемогли.
Не віриться навіть.
오, 진짜 됐네.
А я говорив. Наступного тижня. Ми не маємо сміятися нітрохи.
Але в нас є докази.
증거가 다 남아 있는데.
Я боюсь тунелів, потримай мене за руку. Я ще 8 лютого знав, що так і буде.
이날을 예지하고 있었다고.